Дорогі дітки, запрошую вас на малювання. І сьогодні на занятті ми познайомимося з такою геометричною фігурою, як шестикутник. А чому ця геометрична фігура називається шестикутник? Бо вона має шість кутів. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три кути зверху і три кути знизу. І називається ця геометрична фігура шестикутник. І це не просто так. Бо на шестикутник дуже схожа, тендітна, мереживна. Послухайте, будь ласка, загадку. Срібна зірка, біла-біла, на долоню теплу сіла, а як сіла, то розтала, голуба водиця стала. Подивіться, це сніжинка. Сніжинка має шість промінців. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тому ми почали сьогодні заняття з такої геометричної фігури, як шестикутник. Бо сьогодні ми з вами будемо малювати сніжинку, у якої шість промінців, які перетинаються всі посередині. А за основу ми з вами візьмемо шестикутник, щоб нам було легше малювати. Ну, для того, щоб працювати, нам треба з вами підготувати ручки. І я пропоную пограти в гру, яка називається «Зайчик». На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобітків і шапки. Ось наші ручки готові працювати.
За основу ми беремо шестикутник. І всі промінці будуть йти з куточка в куточок. Ну, десь отак. І перетинатися посередині точці перетину. Беремо нашого знайомого пензлика трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець. Ліва рука тримає папір, права набирає водичку. І ми з вами обираємо білу фарбу. Сніжинка у нас біла, а шестикутник ми спеціально взяли синім, щоб можна було бачити на ньому чітко білу фарбу. Знаходимо точку перетину. Це середина нашого шестикутника. І тепер з куточка в куточок. Якщо я починаю з цього куточка, то я повинна провести лінію в протилежний куточок. Проводимо прямі лінії. Це буде перший промінець, який ми з вами поділимо навпіл. Так. Тепер дивимось, ще з яких куточків ми проводимо з вами лінію. З цього цей. Є. Тепер, які у нас з вами куточки шестикутника ще залишилися? Ось два. Тепер проводимо лінію з цього куточка в протилежний. Так, майже вже готово. Але ми можемо прикрасити нашу сніжинку ще короткими лініями. На кожній лінії, на кожному промінці ми малюємо ще по дві коротких. Щоб наша сніжинка була ще гарнішою. А до цих коротких можна додати ще маленькі короткі. Ось так. Ось така мереживна, білосніжна, дуже гарна в нас сніжинка.
А чому ж сніжинка має шість промінців? Бо кристали льоду мають форму шестикутника. І тому крапелька водички змерзається так. І має форму теж, теж шестикутника і має шість промінців. Подивіться, яка гарна у нас сніжинка. Я вам, дітки, бажаю багато білого снігу і багато гарних різних мережевних сніжинок. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.